Ну що ж, бігайці, всім добрий день. Сьогодні хочу поговорити на тему, яка з'явилася буквально кілька днів тому, а саме заборона експорту українського меду до Польщі і Угорщини. Що сталося? Давайте більш детально вам розповім і скажу свою думку. На сьогоднішній день, до сьогоднішнього, ну, верніше, до кілька днів тому, це до п'ятнадцятого, здається, вересня, Європа обмежила експорт сільськогосподарської продукції з України. Обмежила. Тобто, щось можна було експортувати, щось ні. І мед не входив в список продуктів, які не можна було експортувати. Слава Богу. Но не можна було там зерно і так далі. Я точно не знаю весь список, та в принципі сенсу немає. Тобто був частково обмежений експорт. п'ятнадцятого вересня Європа повністю відкрила і скасувала всі обмеження. Тобто в Європі склався клімат, в яких повністю скасували всі обмеження, щоб Україна могла далі експортувати зерно, щоб не було глобальної кризи в плані саме споживання, тобто щоб не був якийсь голодомор і так далі. Тобто не створити дефіцит, бо створення дефіциту буде породжувати підвищення цін безпосередньо в Європі, що їм безпосередньо і не потрібно. Але е- мед не заборонявся. Но тепер Польща і Угорщина заборонила експорт всієї сільськогосподарської продукції окремо. Тобто сам Євросоюз якби відкрив двері, а Польща і Угорщина повністю закрили. Чому? Е- це пов'язано з тим, що наші ж закупівельники демпінгують ціну. І якщо ми будемо говорити про мед, то тут і ця вся історія криється. Тому що закупівельники, спекулюючи війною, брали і продавали туди мед за демпінговою ціною. Тобто тут людей за безцінь скупляють і туди за безцінь продають. Для чого це робити? Для того, щоб не виникало питань по реалізації того чи іншого виду меду. Тобто ми даємо найнижчу ціну на ринку і, відповідно, його будуть купляти сто відсотків. Це для того, щоб конкурувати саме ціною. І е, коли цю ціну демпінгують, відповідно, місцеві компанії в тій самій Польщі, е, вони з радістю купують український мед по занижених цінах. І тоді вони мають можливість дорожче, більше, верніше, заробляти вже безпосередньо в Польщі. Але польський пасічник, він же ж не звик здавати мед по сорок гривень. сорок гривень на сьогоднішній день, там злота по п'ятнадцять гривень, здається, точніше по сім е, гривень, я можу зараз помилятись. Ну, коротше, десять злотих, е, сорок гривень, десять злотих, Давайте я піду подивлюся е, курс. Так, панове, і працюємо. Е, знову ж таки, це я вам показую, панове, я перед вами максимально відкритий і максимально показую все, що відбувається, е, навіть за лаштунками. Я пішов і подивився курс, тому що я не знав курс злотої. Е, на сьогоднішній день курс злотої це вісім гривень. Тобто, виходить, е, пасічники не будуть в Польщі здавати по п'ять злотих мед. Ну не будуть не здавати по п'ять злотих мед. Тому що ціна значно йде вище, навіть оптова в Польщі. І в той час, коли робітник на заводі в Польщі за годину заробляє там десять, п'ятнадцять, двадцять злотих, то тут мед кілограм п'ять злотих, це відповідно ніхто не буде так робити. Е, і польського пасічника або йому занижають ціну, або йому ніхто не здає, не дає можливості здати той мед по нормальній ціні. Відповідно, польський уряд саме аграрної політики, ну, який же ж там є міністерство, реагує відповідним чином. Тому що треба підтримати свого виробника. От таку біду роблять українські експортери на всю Європу. І як би це не було прикро, але витоки саме звідси. Що з цим робити? Ми нічого з цим не зробимо, пасічник з цим нічого не зробить. Єдине, що пасічник з цим може зробити, це тримати мед, не здавати, заставляти їх піднімати ціну. Е, іншого варіанту тут не буде. Тобто просто не давати їм те, що їм потрібно. Їм потрібна сировина, їм потрібен мед. Е, і кругом на своїх форумах про це говорити, щоб пасічники були свідомі. В Ютубі, так як ми це робимо на моєму каналі, на інших каналах і так далі. Тобто, чим це грозить тепер українським пасічникам? Всі компанії медові, я не знаю, правда, наскільки там часу встановили те обмеження, тому що я не знайшов інформації, наскільки часу. Але всі медові компанії, які зараз мед постачають в Польщу з України і Угорщину, вони пролітають. Польща – це базовий експортер, точніше імпортер меду українського. І вся проблема в тому, що на сьогоднішній день для цих експортерів нема куди вести мед. І вони не будуть піднімати ціну зараз. От проблема в тому, що іменно ті, які експортували до Польщі, вони не будуть піднімати ціну, тому що в них немає як виконати ті контракти. От і все. Просто ну, нема куди вести той мед. Все, нема. І їм потрібно переформатуватися на інші ринки. На, на Німеччину, на Францію, Італію, Америку, там, все куди тільки можливо. Відповідно, там в Америку це треба морем їхати, а морем однозначно доставка буде дорожча, тому що це потрібно раніше завести в Польщу, що вже є неможливим, і е, тоді з е, Польщі морем відправляти. Коротше, треба хімічити, дуже багато хімічити. І вони це добре знають. І от така буде проблема. Тому ціна на мед в будь-якому випадку в нас в країні буде рости.
Але от ті експортери, які відправляли саме в Польщу і Угорщину, я не знаю просто, хто в ту Угорщину відправляє мед, але тим не менше, є країна в списку, значить є. Вони вже не зможуть того робити, і зараз вони, ясне діло, ціну не будуть піднімати. Або будуть піднімати її дуже повільно, що могло бути набагато швидше. От і все. А ціна на мед по-любому буде рости, бо закон ринку, там буде дефіцит, його треба закривати, в нас тут профіцит, і е, по-любому туди мед наш має запит. Те, що там говорять, що е, мед потрібно відправляти, наприклад, точніше, що український мед витісняє дешевий індійський мед, дешевий китайський мед. Е, панове, розумієте, ви коли купуєте китайську іграшку і коли е, купуєте українського виробництва іграшку, то українську буде значно якісніше. Ну, що не кажіть, буде якісніше. Або е, коли ви купуєте, наприклад, е, німецьку машину і купуєте е, китайську машину, ну, німецька якісніша, да? Тобто тут вся історія, що український мед іде набагато якісніший, набагато якісніший. І е, ті компанії, які дорожать свою репутацією, вони не будуть е, купляти індійський мед, вони не будуть купляти китайський мед, або його будуть брати значно менше. І всю остальну потребу вони будуть закривати саме органічним і якісним українським медом. І ви повинні це розуміти. Е, оце те, що я хотів сказати, саме ключове. І роздувати з цього проблему, що Польща перекрила е- кисень для пасічників, скажімо так, це не, не потрібно, тому що це не вічна заборона, її знімуть, тому що в Польщі є дефіцит саме меду. І його потрібно якось буде поповнювати. А зараз повезуть туди дешевий і не дуже якісний китайський і індійський мед, і воно не буде мати того необхідного відгуку від суспільства, що є дуже важливо. І зараз там, до речі, це я зроблю окремим відео, там ВОЗ знову говорить про те, що коронавірус два нуль, всі діла, там гірший вірус, який може обійти імунітет. Так от, панове, я вас всіх закликаю не хвилюватися, тому що коронавірус прийде, ціна на мед підросте. <laughs> Як би це не було погано, але все ж таки це правда. Тому що люди починають думати про те, що потрібно зміцнювати імунітет вже безпосередньо, коли трапилась проблема. Зміцнюйте імунітет зараз, продовжуйте споживати продукти бджільництва, замовляйте продукти бджільництва в нашому інстаграм-магазині Beekeeper of Ukraine. Настільки сертифікована продукція, українська, якісна. Вже е, ми намагаємося дати максимально широкий асортимент. Я не знаю, куди ще можна дати ширший асортимент. Ми зробили все від класичних медів до закарпатських медів. Заходьте, е, дивіться в нашому інстаграмі, ви все можете там замовляти, пишіть, менеджер вам буде відписувати. І безпосередньо там є ж не тільки мед, там є дуже круті різні Тімки, які варто спробувати, такі як імунальчик, активчик, медол, ем, піраліт і так далі. <clears throat> Коротше, є дуже багато всяких смаколиків або медові суміші. Що коштують тільки медові суміші? Ви віддаєте двісті п'ятдесят гривень і отримуєте зразу мед з витяжкою прополісу, і ще трутневим гомогенатом, або матковим молочком, і ще й пилком. І це все в одній суміші. І ви це все споживаєте. Ви уявляєте, яка це бомба просто? Коротше, і воно ще й смачне. Воно ще й смачне, тому що ми все це їмо, самі на са-, на собі тестуємо, і е, дуже круто. Тому, панове, підписуйтесь на канал Beekeeper of Ukraine, не хвилюйтеся, однозначно ціна буде підростати. Я думаю, до січня місяця ми отримаємо позитивний результат. В, е, приблизно будуть брати, е, я думаю, соняшник від сімдесяти гривень, е, а, тобто до кінця року. Е, а от акацію вже на сьогоднішній день беруть по дев'яносто гривень. Тому, панове, е, все буде добре, вслід за акацію інші меди будуть підростати. Всім гарного дня, давайте разом збережемо бджіл і завдяки цьому врятуємо світ. На все добре.